Привіт! Знаєте, навколо нас є ціла прихована мова, яку ми розуміємо, навіть не замислюючись. Вона в усьому – у сигналах світлофора, в орнаментах на сорочці, навіть у квітах на клумбі. І от сьогодні ми спробуємо навчитися її читати. Ну що, занурюємось?
Ви тільки уявіть, щомиті наш мозок обробляє тисячі таких от повідомлень. Червоний колір – ага, стій, зелений – можна йти, стрілка показує, куди звернути, символ переробки на пакуванні підказує, що з ним робити далі. Це ж, по суті, така собі універсальна система навігації, яка працює майже на рівні інстинктів і дозволяє нам діяти швидко і якось злагоджено.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося зі знаками, що нас оточують щодня. Потім з'ясуємо, чим же вони відрізняються від символів. Далі, найцікавіше, зануримось у світ українських символів, зрозуміємо, за якими правилами вони взагалі працюють, і побачимо, як усе це разом складається в єдину, неймовірно багату мову культури.
Але що відбувається, коли якийсь звичайний знак раптом починає означати щось набагато, набагато більше? Коли він перестає бути простою інструкцією і перетворюється на вмістилище ідей, почуттів та цілої історії?
Ну от візьмемо для прикладу дорожній знак. Його робота – передати інформацію. Чітко, зрозуміло, без якихось там подвійних тлумачень. Або стрілка годинника, вона просто показує час. Маркування на контейнері, тип сміття. Все, як то кажуть, просто і по ділу. Це світ знаків.
А тепер погляньмо на вишиванку. Це ж не просто одяг, правда? Не просто тканина, щоб зігрітись. Кожен стібок, кожен колір, кожен візерунок – вони можуть розповідати історію цілого роду, служити оберегом, бути вираженням ідентичності. І от саме тут ми робимо крок у дивовижний світ символів.
І ось у цьому, власне, і вся різниця. Знак він просто вказує на щось. А от знак-символ, він бере щось абсолютно конкретне, матеріальне і наповнює його, знаєте, таким глибоким абстрактним змістом. Прапор – це ж не просто шматок тканини певних кольорів. Ні, це символ свободи, боротьби, єдності цілого народу.
А тепер, мабуть, найцікавіше, давайте зазирнемо в наш український культурний словник. Він не на папері, він вплетений у предмети, рослини й образи, які ми знаємо з самого дитинства.
Здавалося б, ну що такого, звичайна польова квітка. Але ж ні, у нашій культурі васильки або волошки – це цілий потужний образ. Вони говорять про святість, про чистоту, про ту тендітну красу і честь, що так цінувалися в народі. Уявляєте, цілий комплекс ідей в одній маленькій квітці.
Або от, наприклад, горлиця. У природі це, по суті, просто дикий голуб. А в наших піснях, у переказах це символ вірності до самого кінця, а ще образ жінки, що сумує за коханим. І от бачите, як жива істота стає втіленням таких складних людських почуттів і цінностей.
І це, звісно, лише декілька прикладів. Є ж і червона калина як символ України, і могутній дуб як уособлення сили, і писанка – ціла модель Всесвіту. Навіть реальні історичні постаті, як от Тарас Шевченко, стають символами незламного духу, ну і, звичайно ж, наші державні символи, що об'єднують усіх нас.
Окей, приклади, звісно, вражають. Але, може, за цим усім є якась система? Як взагалі працює цей механізм, що перетворює звичайні речі на щось таке значуще? Виявляється, так, є чітка структура.
Ось це справді цікаво. Виявляється, будь-який знак виконує три головні функції. Перша, така найпростіша, інформаційна – просто передати якийсь факт. Друга – комунікативна – дати нам змогу взаємодіяти, ну як це роблять жести. І третя, найглибша – культурологічна. Саме вона перетворює знак на таку собі капсулу часу, що несе крізь покоління наші традиції та світогляд.
Знаєте, щоб якось у цьому всьому розібратися, знаки умовно ділять на три типи. Речові – це ті, які можна, так би мовити, потримати в руках, калина, вишиванка. Образні – це персонажі з наших міфів та вірувань, берегиня, мавка. І графічні – це прості зображення, як от стрілка чи знак на якомусь товарі.
І от коли ми складаємо все це докупи, стає зрозуміло: символи – це не просто якийсь набір цікавих фактів, це повноцінна мова. Мова, якою наша культура говорить сама з собою і з цілим світом.
І ось ця думка, мені здається, підсумовує все просто ідеально. Символи – це наш культурний код. От як ДНК несе генетичну інформацію, так само символи несуть інформацію про наші цінності, мрії, історію і, зрештою, про наш характер. Це те, що робить нас нами.
І щоб це стало ще зрозуміліше, чудовий приклад – дідух. Це ж не просто сніп колосся, який ставлять на свята. Це символ добробуту, зв'язку із землею, пам'яті про предків. Це така історія без слів, яка передається від прабабусь до правнуків.
Тепер, дивлячись на орнамент на рушнику, на калину біля хати чи на герб, можна побачити за ними не просто картинку, а цілий всесвіт. Це мова, якою говорить наша спадщина. І це, знаєте, змушує задуматись, а які символи розповідають історію кожного з нас.